За останні 2 тижні збільшилась кількість атак з боку окупантів на Луганщині, розповів голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Ну, на Луганщині, конкретно в Кремінських лісах, активність бойових дій посилюється. Росіяни намагаються тиснути в Серебрянському лісництві. Крім того, активні бойові дії відбуваються в районі Білогорівки, тому можна сказати, що з кожним днем все ж таки ситуація погіршується і активність бойових дій посилюється.
Минулої доби росіяни намагалися наступати біля Макіївки, Червонопопівки та Білогорівки. З артилерії обстріляли Новоєгорівку, Макіївку, Невське та Білогорівку.
І за цю добу було вбито 35 окупантів, 88 поранено, один попав до полону. Ворог наніс 384 удари різними типами ствольної реактивної артилерії, 12 боєзіткнень відбулося, 9 авіаударів. Підбито два танки Т-72, бойову машину піхоту, самохідну артилерійську установку МСТА, гаубицю Д-30, три міномети і <clears throat> також один комплекс спостереження, доволі новітній Муром М.